Що потрібно знати, якщо ви хочете виселити людину? Ну, я вже дещо моментів розглядав у відео, яке присвячене зняттю з реєстрації певних людей. А от щодо виселення, то ви ж повинні розуміти, є більший ряд особливостей, тому що якщо ми знімаємо людину з реєстрації, то це означає, що, скоріш за все, вона там не прописана в цьому житлі, не проживає, ходити в судове засідання не буде, суд зможе ухвалити заочне рішення. А от коли людина проживає в квартирі, в будинку, більше того, у мене був такий випадок, коли людина ще з дрібнокаліберною зброєю відбивалася і не хотіла, щоб її виселив власник будинку, який придбав його. Оце ось проблема. Тобто, на що варто звернути увагу, коли ви маєте намір виселити людей, які знаходяться в житлі, яке вам належить? Ну, по-перше, щоб у вас були правильним чином на руках оформлені документи про право власності. Це прямо такий от основний документ. Це дасть вам можливість звернутися до суду з позовом про виселення тих людей, які там проживають у вашому житлі. Да, звичайно, що є такі випадки, коли якось люди самостійно це е, виселення роблять. На, розкажу історію своєї практики. Колись звернувся до мого колеги клієнт і каже, потрібно виселити людей, і які вони такі от босяцької наружності, тобто такі трохи жулікуваті, хулігани, порушують закон, і якимось чином вони живуть в його житлі. Не, не пам'ятаю, це, здається, житло їхніх родичів, ну, не суть. І він для того, щоб не судитись, звернувся до юриста з послугою, каже, а можна якось це без суду? І цей юрист що зробив, щоб не судитись? Він попросив своїх клієнтів по кримінальним різним справам, яким надавав юридичні послуги, просто прийти з ним і попросити виселитись. Уявляєте, коли цей прийшов якийсь там на, на людина, яка тримає район, ну такий цей, умовно кажучи, злочинний світ у цьому місті-мільйоннику, якого всі знають, і ці ж такі люди, які дотичні до порушення закону, хулігани, така сім'я, вона ж знає, хто там головний в цьому районі. Вони одразу все запакували протягом години у такі клітчаті сумки і на порозі вже будинку під'їзду чекали таксі і кудись там з'їхали. Тобто отак от вдалося без суду, ну але не завжди це в вашому випадку зможе мати місце. Тому, перше, необхідно, щоб були документи правильні про право власності на вашу нерухомість.
По-друге, зрозуміти, а яким же чином ці люди опинилися у вашому житлі. Можливо, вони, є два випадки, опинилися правомірно чи неправомірно. Ну, буває, хтось просто відкрив двері і там живе, ніякого відношення він не має до вашого будинку. А буває, що ви самі дали їм е, ключі. Буває, що навіть ви їх прописали, а тепер вони не хочуть з'їжджати. Наприклад, це можуть бути орендарі вашого житла, і тепер така проблема. Тому можна це все взяти до уваги і надати юристу, адвокату, який буде займатися виселенням. Зверніть також особливо увагу на той факт, що коли ви отримаєте рішення суду про виселення певних людей, необхідно його виконати. Якщо ви думаєте, що хтось, отримавши певний папірець, поїде одразу збирати свої речі і лахи, ну це не завжди так. Тобто люди можуть отримати ці судові рішення і приписи, одначе робити нічого не будуть. І тоді нам на допомогу повинна бути прийти виконавча служба, яка разом з органами поліції, з виконавцем, з вами повинна придумати, а як же ж так виселити тих людей, які там, можливо, навіть забарикадувалися. Тут також є багато різних нюансів. В одній із справ ми запропонували людині, яка не має законних прав перебувати, у нас вже було рішення суду, ми їй запропонували певну там грошову суму, здається, дві тисячі доларів, щоб вона не знімала там паркет, не знімала склопакети і нічого не ламала в цьому будинку. Сказали, слухай, от давай ти чемно з'їдеш, ось гроші, тримай і з'їжджай. І ми до тебе не будемо ніяких мати претензій в подальшому, а ти до нас. Головне тільки з'їжджай. І, як ви розумієте, людина опинилася в ситуації, де рішення суду не на її користь, і так, і так необхідно було з'їхати, і подумала, що ці дві тисячі доларів буде набагато краще, ніж вона там попсує підлогу чи обої здере. І таким чином ми от провели перемовини і вдалося переконати людину з'їхати, нічого там не пошкодивши. Одначе, повторюсь, над цим потрібно працювати. Тобто дуже складно в справах про виселення саме виконати рішення суду. Це, можливо, навіть більша частина роботи, ніж сама судова процедура. Що б ще б такого вам би було б корисного знати про виселення людей? Ну, це не завжди приємна штука. Буває в декілька етапів виселення відбувається. Там, як ви бачили, може по відео з болгаркою приходять, випилюють людей. Хоча є деякі такі юристи, які до цього підходять творчо. Я вам, звичайно, не розповім, як це. Це такі от наші напрацювання, ноу-хау, одначе вони існують. Тобто, як зробити так, щоб все було в рамках закону, і от не дати можливості вашим опонентам порушувати ваше право власності, яке є священне.
І його захист гарантований як законами і повинен бути гарантований і суспільством в тому числі. Тому, якщо у вас є певна потреба, яка пов'язана з тим, що необхідно когось виселити, то задайте мені запитання, розкажіть, де знаходиться це майно, в чому у вас там особливість цієї справи, ситуації, бажано контекст, тобто у зв'язку з чим виникла проблемна ситуація. Це родичі ваші, не родичі, якісь чужі люди, чи є в них кримінальне минуле. Зокрема, варто було б і це знати. І тоді ми з вами поміркуємо і запропонуємо цілий ряд варіантів, як би можна було б все ж таки зробити так, щоб ви отримали свою квартиру у повне розпорядження, а не тільки на паперах. Тому задавайте питання і до зустрічі або в телефонній розмові, або в розмові через Viber, чи, можливо, у нас в офісі.